Ютуб заблокував в Україні тридцять п'ять каналів. Усі вони поширювали проросійську пропаганду. Серед них і українці, які виступали проти ЛГБТ-людей, зокрема блогер Олексій Арестович. Він говорив, що ЛГБТ-люди мають відхилення, а так звана гей-пропаганда нібито існує. Також Ютуб заблокував канал екс-депутата і блогера Ігоря Мосійчука. Він вимагав заборонити марш рівності. Тепер на території України Ютуб-канали цих людей дивитися неможливо. Стали відомі номінації на ем ті ві ві ем ей. Це премія, яка відзначає найкращі кліпи. Бісексуалка Леді Гага претендує аж на дванадцять нагород. Більшість з них за кліп «Абракадабра». Шість номінацій має бісексуальна Біллі Айліш із відео «Birds of a Feather». І ще одна бісексуалка Лола Янг може отримати дві премії з кліпом «Messy». Нагороду на ем ті ві ві ем ей вручать і відкритому гею Рікі Мартіну. Він отримає спеціальний приз «Ікона латинської музики». Премія відбудеться сьомого вересня. І це було останнє повідомлення випуску. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося вже наступного тижня.